Кому потрібні статки, фінанси, капітал, серйозний капітал. Цей канал якраз на цю тему. Тут без всякої води, без філософії і так далі. Тема така. Придбавши продукт у компанії, ти його тримаєш вдома, і з цього моменту ти вже заробляєш кошти. З цього буквально моменту, все, тобі вже капає бабло. Це для тих, хто взагалі не хоче вникати в ніякі теми, що то за робити з цим продуктом і так далі. Просто тримаєш, і тобі з цього моменту вже начисляються кошти. Ці кошти начисляються, будуть начислятися на протязі 10 років. Подумайте собі. Для тих, хто хоче рухатися активніше, є партнерські програми, ну там дуже серйозні. Там буквально за місяць можна від тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч доларів у місяць можна заробити. Крім того, що йому і так кожну сутку капають гроші. У перспективі, в середньому, за 2 роки можна мати 100 тисяч доларів. За 3 роки можна мати мільйон доларів. Подумайте собі, мільйон доларів. І так, кожен собі робіть висновки, кому цікаво, бо інформації дуже багато. Просто зараз я не можу то все говорити, то на це потрібен час, інформацію виложити, показати і так далі. Так що в коментах пишіть, кого що цікавить, пишіть мені, я буду відповідати. Все, всім пока.